Про головне події в Харкові та області двадцятого травня. Що з'ясувало слідство про загибель велотуриста Олексія на території Р Т Ц К та С П у Харкові? Попередні дані повідомив начальник ГУНС поліції в Харківській області Петро Токар в етері «Суспільне студія». Тіло чоловіка виявили на території центру комплектування. Попередня версія – він вистрибнув з вікна третього поверху та розбився насмерть. Друзі Олексія в це не вірять. А от головний поліціянт регіону повідомив, що попри різні маніпуляції, розтин тіла не виявив ушкоджень, які не характерні для падіння з висоти третього поверху. Жодних відомостей, що Олексія довели до самогубства, слідчі поки що також не виявили. Що більше, Токар заявив, суїцидальні наміри в загиблого були. Єдине, що наразі викликає питання в слідства, це в принципі законність перебування Олексія в Р Т Ц К і С П. Як відомо, на момент зустрічі з групою оповіщення він не мав із собою документів. Тож для встановлення особи чоловіка мали б доправити в поліцію. У Т Ц К стверджують, що до них Олексій погодився поїхати добровільно. Поліціянти ж передали зібрані матеріали з цього приводу до Д Б Р. Модульне містечко в Харкові непридатне до життя. Свої висновки щодо цього вже надала Держпродспоживслужба. Тимчасові будиночки встановили для переселенців ще на початку війни, понад десять років тому. Там виявили цвіль і плісняву та муміфікованих гризунів. Мер міста Ігор Терехов у коментарі «Новини Лайв» повідомив, що міська влада визнала неможливою подальшу експлуатацію містечка і жителям запропонували переселитися до гуртожитків. Багато з них уже зробили це. У Харкові вночі палало С Т О в Шевченківському районі. Вогонь охопив близько чотирьохсот квадратних метрів. За інформацією ГУ Д С Н С України в Харківській області, пожежу загасили протягом трьох годин. Обійшлося без постраждалих. Причини ще з'ясовують. У Харкові вперше розпочали лікувати каштани. Дерева вже багато років хворіють, висушуючи та втрачаючи листя всередині літа. Причина цього – мінуюча моль. Вона може вбити дерева зовсім. Тож зараз зі шкідником борються методом мікроін'єкцій. Спеціальний препарат вводять у стовбур дерева. У С К П «Харківзеленбуд» запевняють, метод безпечний для довкілля. Білі тигренята, які народилися в екопарку Харкова, втратили одну матусю та знайшли іншу. Тигриця з невідомих причин відмовилася годувати малюків. Тож на допомогу прийшла собака. Вона прийняла тигренят як рідних, годує, доглядає та оберігає від найменшої небезпеки, поділився власник екопарку Олександр Фельдман. Харків'ян обіцяють інформувати про життя цієї незвичної родини. Більше новин на сайті «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!